Історія формування Європейського Союзу та шлях України до нього. У Чернігові відбувся круглий стіл в рамках грантового проєкту «Чернігів – це Європа».
Минулого року активно, дуже активно заговорили про те, що Україна крокує в Європейський Союз. Ми багато чого чули, але однозначно мало чого розуміємо. Який той шлях, який перелік тої документації, що ми маємо змінити, які плюси або мінуси ми отримаємо після того. Для розмови і з'ясування таких моментів ми запросили в першу чергу учнів і студентів таких дієвих молодих, тому що по факту це те покоління, яке буде зрощувати Україну в Європейському Союзі. Вони в першу чергу мають розуміти.
З перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Європейський Союз рішуче засудив агресію Росії та закликав негайно припинити військові дії на території України. Не отримавши позитивної реакції, він відповів жорсткими санкціями проти держави-агресора та її прибічників. Україні ж Є С надав політичну, гуманітарну, фінансову та військову підтримку.
Радий, що сьогодні приєдналась наша молодь, і в тому числі учні. Це дуже важливо, щоб ми дійсно долали цей шлях до Європи. Тим більше не слід забувати, що сьогодні в світі існує ще і не лише військова агресія, а і агресія інформаційна, антиєвропейського спрямування. І, до речі, не треба недооцінювати її вплив. Вона дуже потужна, це великі е, мільярди коштів витрачаються за те, щоб посіяти все негативне і продовжити цей негативний дискурс, антиєвропейський дискурс. Тому я думаю, що наш захід дуже важливий.
Нині Є С запроваджує чимало освітніх програм для українців та надає змогу нашій молоді подорожувати світом і отримувати знання за кордоном, йшлося в ході заходу.
Ми за те, щоб наша молодь хай вчиться в Європі, але повертається в Україну задля того, щоб реалізовувати і піднімати країну, яка однозначно і обов'язково переможе.
Дев'ятикласник Ілля Джога навчається у міській школі номер три. Хлопчик прийшов на захід, аби дізнатись більше про Є С, тому що в майбутньому залюбки хотів би продовжувати здобувати освіту за кордоном та після нашої перемоги впроваджувати ці знання задля відновлення і розбудови рідної країни.
Європейський Союз загалом, деякі країни дають досить високий рівень навчання. Я сам був неодноразово за кордоном і в європейських країнах, і не тільки. І навчався навіть у деяких закладах освіти. Ну, відповідно, не у університетах, а у таких коледжах або школах. І я хочу сказати, що там освіта досить таки на високому цікавому рівні.
Партнерами заходу виступили громадська організація «Північна культурна столиця» та Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Всі напрацювання круглого столу будуть використані задля розвитку освітніх проєктів.